Робота пунктів незламності, дистанційні заняття для дітей з особливими освітніми потребами та популяризація українських народних традицій у Запоріжжі. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Зігрітися, зарядити гаджети, випити гарячого чаю та дізнатися необхідну інформацію. Це все можна зробити у пунктах незламності. Про роботу нового острівка безпеки далі. Пункт незламності розбитий на локації. Таким чином, недолік, а саме невеличке приміщення, перетворили на перевагу. Тут є кімната, де можна скористатися електричною енергією, кімната для матері та дитини, для людей похилого віку та маломобільних, та ігрова локація для дітей, де можна проявити творчість і провести свій час корисно. Окрім цього, є локація для харчування, де знаходяться запаси води, а гуманітарна провізія розташовується окремо.
В цьому центрі ми можемо і похарчуватися, і отримати також і психологічну допомогу, і отримати медичну допомогу. І, і також ця будівля має окрему котельню, яка повністю буде опалюватися, якщо, не дай Боже, у нас буде якась критична ситуація. Тут зараз є три генератори, два з них, які надані були Червоним Хрестом, а також тут генератор від М Т М.
У пункті незламності працівники закладу проводять заходи для населення, пов'язані з роз'ясненням основ мінної безпеки, правил виживання в екстремальних умовах, а також правил першої домедичної допомоги. Облаштування локацій стало можливим завдяки співпраці з благодійними організаціями та участі в грантових проєктах.
Ми є переможцями двох грантових програм. Це грантова програма «Браво» під егідою Товариства Червоного Хреста України і грантова програма «Безпечна школа» під егідою Зеленого центру «Метінвест». У нас є генератори власні, це вже власні генератори нашого ліцею, два генератори три і дев'ять кіловата на два і вісім кіловата. Один з них ми отримали за рахунок грантової програми, участі в програмі «Браво», а інший генератор ми отримали за рахунок коштів депутатського фонду, ми зверталися. І депутат Запорізької міської ради Пінчук Інна Леонідівна надала нам допомогу. До нашого пункту люди приходили, були звернення, хтось ознайомлювався з роботою пункту, хтось хотів дуже подивитися на бомбосховище. Було два випадки, коли люди приходили, підзаряджали свої телефони.
Тут є вже відремонтоване бомбосховище. Площа укриття становить вісімдесят метрів квадратних і розраховано на сто тридцять дві особи. У ньому встановлена автономна система вентиляції повітря з ручним приводом. Окрім цього, наявне технічне оснащення. Це термоподи, вай-фай роутери, мікрохвильова піч, радіостанції, засоби штучного освітлення та інше.
Тут просто є такі рельси, вони зроблені спеціально для бомбосховища. Чому? Тому що у випадку, якщо падає конструкція, це допоміжна.
Це укріплення, я бачу.
Да. І розкладинки, ми їх можемо розкладати. Розкладачки. Розкладачки, так.
Всім, кому потрібна допомога, можуть звернутися до пункту незламності за адресою вулиця Снайперська, тридцять дев'ять. Тут надають не лише першочергові послуги. Дорослі можуть послухати корисні бесіди, що стосуються безпеки, а малеча взяти участь у майстер-класах. Українські колядки, народні пісні та щедрівки. У такому форматі ансамбль «Росяночка» привітав з різдвяними святами. Але цього року виховний захід пройшов дистанційно. Про його організацію далі.
Святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Саме так з різдвяними піснями, колядками та колисковою Ісусу провели виховний захід до зимових свят. У Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровського району такі тематичні заходи не рідкість. За організацію відповідає заслужена працівниця культури пані Людмила зі своїм колективом.
Це ансамбль, фольклорно-інструментальний ансамбль «Росяночка», який має звання «Народний художній колектив». Він його отримав у квітні дві тисячі двадцять першого року. Цей колектив відомий і в Чехії, і в Болгарії, і у Польщі.
Сьогодні реалізувати виховні заходи можна лише онлайн, але у цьому є свої плюси. Діти, що знаходяться за кордоном, вільно приєднуються до конференції та беруть участь у різдвяному марафоні. До того ж, кожен учасник одягнений у національні костюми, зберігаючи таким чином українські традиції.
В інструментальному складі у нас козабас, кобза, цимбали, сопілки, свирілі, окарини і недавно ми ще приєднали і дримби. Ну і «Щедрик-щедрик» ми зіграли по черзі і почали в Запоріжжі, в Запорізькій області і по країнах закінчили в Литві. Хочеться якнайбільше вкласти в дітей, щоб вони отримали все те, що мали би отримувати, щоб війна нанесла якнайменший ущерб їхній освіті, їхньому розвитку.
Основна задача колективу – це відродження і популяризація українських традиційних музичних інструментів. На сопілках, цимбалах, а також гітарі відтворили мелодію всесвітньо відомого твору українського композитора Миколи Леонтовича. Повага та любов до народної культурної спадщини України. Таким є основний меседж виховного заходу «Різдвяні вітання» у цьому закладі. І онлайн-заняття наразі єдина, але продуктивна форма цього дійства. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
У Дніпровському районі функціонує двадцять один заклад загальної середньої освіти, дев'ятнадцять закладів дошкільної освіти, один заклад позашкільної освіти та інклюзивно-ресурсний центр Дніпровського району міста Запоріжжя. На території району є два заклади освіти приватної форми власності. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну освітній процес в закладах освіти району організовано з використанням технологій дистанційного навчання. І навіть у таких умовах заклади освіти Дніпровського району забезпечують якість освіти, про що свідчать результати національного мультипредметного тесту. одинадцять випускників шкіл району отримали двісті балів з одного предмету, один учень з двох предметів. сорок три учні із тринадцяти закладів освіти району завершили дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий навчальний рік із золотими та срібними медалями. сорок вісім випускників дев'ятих класів отримали свідоцтво з відзнакою. В умовах воєнного стану адміністрації Запорізької гімназії номер тридцять та шістдесят два отримали дві тисячі двісті документів про загальну середню освіту, додатків до них для випускників закладів освіти Пологівського району. Організували видачу документів та забезпечують збереження невиданих документів. Переможцями обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад стали п'ятдесят шість учнів закладів освіти району. Троє учнів колегіуму «Елін» стали переможцями всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН та посіли одне перше і два других місця. В період воєнного часу педагоги освітніх закладів залишаються на освітянській та громадянській передовій, тримають свій фронт. Педагогічні працівники активно долучилися до волонтерської діяльності, плетуть сітки, збирають кошти на потреби Зе Се У та опікуються окремими бригадами та підрозділами, які захищають Україну. Три заклади дошкільної освіти в березні-травні дві тисячі двадцять другого року здійснювали транзитний прийом, розміщення і організацію гарячого харчування внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. З метою інформування населення міста Запоріжжя, закладів, установ, організацій, підприємств, О С Б Б у разі виникнення надзвичайної ситуації, у випадку відсутності будь-яких засобів зв'язку, надання гуманітарної, медичної, психологічної та іншої допомоги, організовані заходи щодо усунення негативних наслідків у разі виникнення надзвичайної ситуації у вісімнадцяти закладах освіти. Створені територіальні інформаційні центри, де чергують працівники закладів освіти району, виконуючи волонтерські обов'язки. Для бажаючих підвищити рівень володіння українською мовою на базах територіальних інформаційних центрах проводяться заняття «Говоримо українською», навчання з питань цивільного захисту, надання першої долікарської допомоги, психологічної допомоги тощо. На базі дванадцяти закладів освіти району облаштовано укриття, які під час повітряних тривог використовуються для захисту безпеки дітей, педагогічних працівників та мешканців прилеглих будинків. В приміщенні закладів загальної середньої освіти номер двадцять два, вісімдесят шість, вісімдесят сім, сто колегіуму «Елінт» створено пункти незламності, які є прихистком для мешканців району у разі виникнення надзвичайної ситуації. Заклади освіти Дніпровського району вже багато років здійснюють успішну фандрайзингову діяльність.
Запорізький колегіум «Еліт» отримав грант на облаштування бомбосховища від благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА». Під час запровадження воєнного стану фахівці психологічної служби району швидко адаптувалися до нових умов. Опрацьовано форми і техніки взаємодії з усіма учасниками освітнього процесу, які можна використовувати в сучасних реаліях. Дієвою формою є психологічні хвилинки, експрес-методи стабілізації емоційного стану дітей та учнів, які допомагають діагностувати наявний психологічний стан здобувачів освіти, знизити напругу та впоратись з негативними переживаннями. Всі заклади освіти Дніпровського району формують інноваційний освітній простір, який надає можливість кожній дитині знайти те, що необхідно саме їй, що відповідає її потребам та допоможе знайти і розкрити свій талант.
Музейна кімната у ясла-садку номер сто вісімдесят вісім «Козачата» працює дев'ять років. У ній знаходяться сім експозицій та близько ста п'ятдесяти експонатів. До карантину та війни тут проводились екскурсії та майстер-класи навіть для колег і дітей з інших закладів.
Головна експозиція нашого музею – на гостини до родини. Ця експозиція дає можливість уявити, як жила українська селянська сім'я. Тут знаходяться найдавніші експонати нашого музею. Це прядка тисяча дев'ятсот одинадцятого року, веретено, рубель, праска. Але родзинкою нашої музейної кімнати є творча виставка поробок та малюнків вихованців та їх батьків.
Нині, як ніколи, потрібні нові підходи і шляхи до виховання патріотизму у дітей. Тож під впливом реалій створення віртуального музею стало необхідністю. Достатньо зайти на платформу музейної кімнати і ви поринете у віртуальну подорож виставкою.
Опанувавши дистанційні форми роботи, використовуючи сучасні технології, ми створили новий формат взаємодії з вихованцями та їх батьками через віртуальну роботу нашої музейної кімнати.
До Різдва Христового вихователі знімали тематичні відео. У них відбувається знайомство глядачів з традиціями святкування та національними стравами. Екскурсії музеєм проходять онлайн, але цього разу вихованці разом з батьками відвідали його самостійно. Вони підготували до Дня Соборності України поробки, малюнки й обереги, які відправлять захисникам.
Дуже добре, що вихователі працюють в такий нелегкий час дистанційно і створили платформу «Віртуальний музей». Ми, як батьки, намагаємося виховувати своїх дітей в дусі патріотизму, поважати народні звичаї, традиції.
Атмосфера різдвяних свят надихнула учасників творчого процесу вивчити українські щедрівки.
Всі, хто є у вашій хаті, хай будуть здорові і багаті.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Відчиняти скриньку, давати сливку, відчиняти сундучок та давати п'ятачок.
Одне з найактуальніших питань освіти є національне патріотичне виховання. І на думку вихователів, саме мистецтво повинно надихати дітей пишатися країною, в якій вони народились. На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось наступного випуску. Нехай щастить!